На вулиці Європейській у Полтаві затор в обидві сторони.
Приходиться іноді раніше виїжджати, тому що розумієш, що можеш не встигнути із-за цієї затори і приходиться раніше вставати.
Затори у місті виникли від 5 жовтня. Їх спричинило перекриття вулиці Раїси Кириченко від вулиці Остапа Вишні до Європейської.
От електромотора пробка, ну, от налогової, по Матросова, Панаса Мирного, там через Кобищани, я аж на Чапаєва виїхав. Я в центрі їхав, то так, ну, пробки стоять довше було, чим я об'їжджав.
Ремонтні роботи на вулиці Кириченко розпочали працівники Полтава-водоканалу.
Ми розпочали ремонтні роботи зруйнованого сульфатно-газовою корозією залізобетонного каналізаційного оглядового колодязя. Головна складність виконання цих ремонтних робіт – це значна глибина понад 6 метрів.
Ситуація така, що йдуть ремонтні роботи. Тобто, і потрібно розуміти, що це тимчасові незручності, і ніхто зараз краще не зробить. Більше толерантності на дорогах, взаємопонімання, і тоді буде все нормально.
Як розповів директор підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило, аби розвантажити рух транспорту та уникнути заторів, пробують переналаштувати світлофори.
Світлофор на вулиці Європейська, поворот на Сінну і Кагамлика. Було прийнято рішення заборонити лівий поворот на Сінну. Вимкнути повністю стрілку ми не можемо, тому що вона запаралелена з поворотом на Кагамлика. Біля кінотеатру «Конкорд» на даному світлофорі буде прописана нова циклограма з затримкою зеленого сигналу світлофору на більш тривалий термін для можливості повороту наліво на Остапа Вишні. Світлофор Сінна Остапа Вишні буде переведено просто в миготливий режим.
Лівий поворот на Раїси Кириченко заборонили ще 6 жовтня, а нова циклограма для світлофора на перехресті Європейська Остапа Вишні працюватиме від 10 жовтня, каже Руслан Решетило.
Поки що це тестовий режим. Переглянемо, якщо ситуація стабілізується, виправиться на краще, будемо розглядати можливість запровадження подібних дій і на інших проблемних точках.
Як розповіла раніше речниця Полтава-водоканалу Ірина Філоненко, на ремонт каналізаційного колодязя спрямували 1,5 мільйони гривень з бюджету підприємства. Роботи планують завершити до кінця року. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.